Регіональний офіс міжнародного співробітництва, створений на Сумщині в травні 2023 року, був покликаний стати ключовим вікном для міжнародних партнерів, які прагнуть співпрацювати на рівні області та територіальної громади. Про результати діяльності консультативно-дорадчого органу за 10 місяців роботи поінформував перший заступник голови Сумської ОВА Тарас Савченко.
В нас за минулий рік проведено понад 60 міжнародних подій і зустрічей. Це десь на 50% більше, ніж у 2022 році. Представники біля 23 країн світу взяли участь в даних заходах як в онлайн, так і офлайн форматі. Реалізовано понад 30 різних міжнародних проєктів і залучено понад 700 мільйонів гривень допомоги від міжнародних партнерів на територію Сумщини. Потрібно підкреслити, що насправді обсяг допомоги є більшим. Це той обсяг, який ми змогли оцінити в фінансових показниках і який пройшов через нашу звітність, звітність громад і звітність міжнародних партнерів. Також в минулому році безпосередньо обласна військова адміністрація підписала 6 меморандумів іншого типу договорів з нашими міжнародними партнерами, які систематизують нашу взаємодію і дають певну сталість цим процесам.
Окрім аналізу досягнутих результатів, перший заступник голови Сумської ОВА Тарас Савченко поділився і подальшими планами та перспективами розвитку і поглиблення міжнародної співпраці.
Ми підписали вже в січні один меморандум з міжнародною організацією Save the Children. Це досить потужна міжнародна організація, яка надає різного роду і гуманітарну, і допомогу, спрямовану на підвищення економічного потенціалу регіону. Крім того, уже на сьогодні ми маємо на цей рік підтвердженої допомоги понад 300 мільйонів гривень. Тобто це те, що вже зафіксовано в договорах, публіковано і є тверді домовленості з міжнародними партнерами. Але зрозуміло, що ця сума буде наростати. Це те, що є на даний момент. Ми вважаємо, що на кінець року обсяг допомоги буде не менший, ніж в попередньому 2023 році. Також хотілося б зазначити, що в 2024 році в межах діяльності регіонального офісу міжнародного співробітництва ми також запускаємо новий формат – це Рада партнерів з економічного відновлення і розвитку Сумщини. У п'ятницю, 16 лютого, ми плануємо перше засідання даної ради. Ідея даної ради полягає в тому, що на паритетних умовах представники ключових міжнародних організацій і представники влади, бізнесу і громадського сектору регіону, орієнтовно по 10 осіб з кожного боку, вони щоквартально будуть зустрічатись і обговорювати результати за квартал, який пройшов, Планувати діяльність на наступні періоди, на наступні квартали, а також оперативно обговорювати проблемні питання, які можуть виникати при реалізації тих чи інших міжнародних проєктів.
Разом із тим посадовець акцентував, що цьогоріч на Сумщині також планують ефективно реалізувати за допомогою міжнародних партнерів два потужних пілотних проєкти.
Це з фонду відновлення громад 4,6 мільйони буде спрямовано на підтримку мікро, малого і середнього бізнесу Сумщини, як в сфері сільського господарства, так і в інших сферах. І по-друге, 1,6 мільйонів доларів буде спрямовано на розвиток громад, які найбільше потерпають в умовах воєнного стану, зокрема на підтримку ветеранів і створення умов для їх реінтеграції. Ці два досить потужні пілотні проекти Сумщина планує реалізувати ефективно для того, щоб ще більше укріпити довіру від міжнародних партнерів.
Прозорість та ефективне використання ресурсів, економія часу стейкхолдерів, а також консолідація актуальної інформації в одному місці – такі ключові принципи роботи регіонального офісу міжнародного співробітництва на Сумщині.